Доброго дня всім! Вітаю на своєму каналі. В продажі е, маємо Mercedes Vito дві тисячі шостого року випуску, кінець дві тисячі шостого, сто одинадцять на вісімдесят кіловат з швидкісним мостом, передаточне число три сорок п'ять. В чому особливість цієї машини? Це в тому, що вона не фарбована взагалі. Так, це Vito і воно не фарбоване. І воно не ржаве, не гниле. Машина не мала будь-яких підкрасів. Абсолютно. А чого так? Тому що машина повністю була пролита, проантикорена. Дно, всі е, зовнішні ці полості, арочки, пороги, двері. Машина проливалась якісно, дійсно. Такий вона стан візуально має. Має сколи мінімальні такі протерті місця з фарбою, якщо буде видно тут. Так як воно є все рідне, воно нічого не мінялося. Машина на хорошій літній гумі, на цешці. Вся оптика оригінальна, нічого абсолютно в машині не мінялось. Має дрібні сколи на капоті, декілька мінімальних царапинок на бампері, але це повністю дрібниці, <laughs> зважаючи на вік автомобіля і, в принципі, те, що це комерційна машина. Ось такі от подряпини є на бампері. Дійсно дуже ухожена машинка. От, ось така вона, вона чистесенька, не грязна. Вона в оригіналі була в грузопасажирському виконанні, але документи правильні, вісім плюс один, легковий пасажирський Б. В машині є вебасто заводське, в машині є кондиціонер. Кондиціонер заправлений і працює ідеально. В машині є такий ящичок для, для дрібниць. Сидіння водія повністю регулюється, пасажирське одинарне. В принципі, ось такий стан. От тут має сколи, де-не-де це олівчиком підтяпувано ось такі арочки. Скажімо так, стан дуже класний, реально дуже класний. Все на своїх місцях, запаска під дном оригінальна, комплект ключів, домкратів. Машина повністю, який ще є плюс, що вона обезшумлена, підлога обезшумлена, стеля, арки. В машині дійсно тихо.
Якби таких нюансів. Якісь є дрібні м'ятинки є. Але вони також мінімальні. Фаркопчик є до автомобіля. Технічно машина, ну, справді в ідеальному стані. Е, корекції форсунок ідеальні. Пробіг перевірявся, він ідеальний. Нічого не крутилося, в всіх блоках все. Ну, можете самі особисто перевірити. В машині реставрувалась кермова рейка. Е, в машині замінено насос гідропідсилювача, ремкомплект куліси, ну це стандартні такі болячки вітиків. Поміняні датчики А Б С задні. Ходова повністю в ідеальному стані. Передні амортизатори по ЗАКСу новесенькі стоять. Ну і в принципі всі сайлентблоки. Ну, все повністю, ну, справне, нічого абсолютно не треба робити в машині. Під капотку зараз покажу вам. Двигун працює чистесенько, так як і має працювати. Іржі, корозії немає ніякої. Все на своїх місцях, все оригінально. Защолочки, пухлі, пластики, абсолютно все. Щоб багато не говорити, як, як то кажуть, пройду прибором, покажу вам машину. Як завжди, в принципі, все чесно, прозоро та відкрито. Машина має два ключа, повністю всю сервісну історію з дві тисячі чотирнадцятого року. Все, що обслуговувалось по машині. Так, почнемо з даху. Тут трошки проблема з цим, бо далеко дуже. Машина висока. вісімдесят вісім і п'ять. Неправильно приложив. вісімдесят дев'ять. сто дев'ять. Дах цілесенький, немає ніяких, ні герметик не потріскав, нічого. дев'яносто два, дев'яносто сім, арочки, що нас саме більше цікавить. сто дев'ять, вісімдесят три, дев'яносто один, люкс.
вісімдесят шість, вісімдесят п'ять, дев'яносто вісім, вісімдесят два. Я зразу показую. Так, крила не б'єм, так як вони пластмасові Віто. Капот. Видно. Завод. Двері передні праві. Віто в такому стані практично не існує таких років. Це факт. вісімдесят, сімдесят дев'ять і вісім. Проємчик ще тут. Здвижні двері. Все показує, як є. Не було питань ніяких людей. вісімдесят п'ять. дев'яносто сім. Права арочка. сто тридцять три. сто двадцять. сто два. дев'яносто вісім. Ціленьке все. Ляда. Оригінал. Нижню частину. Значить, амортизатори тримають добре. Ось такий вигляд. Салон, якщо комусь буде це потрібно, то й перешиє так, як комусь індивідуально це треба. Як то кажуть, на вкус і цвіт товариша нема. Ось така машинка. Вся детальна інформація буде в оголошенні авторія. Буде номер телефону прикріплений, дзвоніть, запитуйте. Обґрунтовано все, на, на, на всі запитання дам відповідь. Всім гарного дня!